Минулої доби ворог обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Чернещина Ізюмського району пошкоджено приватний будинок. Сталася пожежа. У селі Козача Лопань Харківського району пошкоджено три житлові будинки. Зазнали поранення чоловіки 70 та 77 років, госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Внаслідок ракетного удару по селу Сподобівка Куп'янського району пошкоджено два приватні будинки. У селі Івашки Богодухівського району мінометним обстрілом пошкоджено зерноочисний комплекс. Крім того, під вогнем ворога були Куп'янськ, Вовчанськ, Липці, Стариця, Бударки, Дворічна та інші населені пункти. Станом на 15 листопада із небезпечних громад Куп'янщини евакуювали 268 дітей. Підлягають евакуації ще 26. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, за добу сталася одна пожежа, що спричинена ворожим обстрілом.
О 9-й рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на ліквідацію пожежі, яка сталася від влучання ворожого боєприпасу у приватну оселю в селі Чернещина Борівської громади. Горіли конструктивні елементи будинку та домашні речі на площі 60 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували вогонь о 10:30. Постраждалих немає. Вранці 14 листопада російські війська здійснили черговий обстріл по приватному сектору селища Козача Лопань Харківського району області. Внаслідок влучання снарядів були зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Троє людей отримали поранення. Ще одна жінка знаходилась у півзруйнованому будинку та потребувала допомоги у негайній евакуації. Вона була прикута до ліжка та не мала змоги самостійно пересуватись. Рятувальники спільно з працівниками екстреної медичної допомоги транспортували жінку з будинку до автомобіля швидкої, після чого її було госпіталізовано до лікарні. 15 листопада о 1:19 виникла пожежа з причини необережності під час паління, яка забрала життя 76-річного чоловіка. Загоряння трапилось у квартирі на другому поверсі житлової п'ятиповерхівки у другому мікрорайоні міста Лозова. Там горіли домашні речі та меблі на площі 10 квадратних метрів. Силами рятувальників 24-ї державної пожежно-рятувальної частини, котрі виїхали на ліквідацію пожежі, о 3-й ночі пожежу було ліквідовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 86 одиниць вибухонебезпечних предметів. У селі Григорівка Ізюмського району стався черговий підрив вибухонебезпечного предмета. Внаслідок вибуху загинув чоловік 1990 року народження. Інший 35-річний чоловік отримав численні поранення. Обидва чоловіка їхали у легковому автомобілі марки ВАЗ-2107 в той час, коли сталася трагедія.
Бригадою екстреної медичної допомоги постраждалого госпіталізовано до лікарні. Усі обставини події з'ясовують правоохоронці.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили 8 атак росіян в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по місту Селидове на Донеччині. За даними Міністерства внутрішніх справ, в результаті відбулось руйнування під'їзду чотириповерхового житлового будинку. Врятовано 5 осіб, серед них дитина. Під завалами знайшли тіло загиблої жінки. Ймовірно, під руїнами ще залишається щонайменше одна особа. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Миколаївську та Запорізьку області. Є поранені та пошкодження житлових будинків. На Донецькому напрямку тривають запеклі бої. За даними Генштабу ЗСУ, українські військові продовжують штурмові дії південніше Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах. Російська армія хоче оточити Авдіївку. На цьому напрямку підрозділи ЗСУ відбили 17 атак ворога. На інших напрямках сили оборони також стримують ворога. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, українські війська продовжили ведення наступальних дій на Мелітопольському напрямку. Також сили оборони розширюють зону контролю на лівому березі Херсонської області. Йдеться у звіті американських аналітиків. Китайський лідер Сі Цзіньпін прибув до США вперше за 6 років. У нього запланована зустріч з Байденом. Президент Китаю вже у Сан-Франциско, аби взяти участь у саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Відомо, що саміт триватиме з 15 до 17 листопада. Зустріч лідерів США та Китаю на полях саміту запланована на 15 листопада. Палата представників США схвалила проєкт про двоетапне тимчасове фінансування уряду без виділення коштів на допомогу Україні та Ізраїлю. Відомо, що Сенат США має схвалити документ до п'ятниці, після чого його направлять Джо Байдену. Законопроєкт передбачає продовження фінансування пріоритетних напрямків до 19 січня. Армія оборони Ізраїлю повідомила про здійснення військової операції проти Хамасу в районі найбільшої лікарні регіону. Сили Цахалу проводять точну та цілеспрямовану операцію проти Хамас у визначеному районі лікарні Аль-Шифа на основі інформації розвідки. Йдеться в заяві армії оборони Ізраїлю. Наголошується, що Цахал проводить наземну операцію в Газі, щоб перемогти Хамас і врятувати заручників.
Замість суцільної діри новий конструктив. Ця п'ятиповерхівка, що у Салтівському районі, у числі реанімованих харківськими будівельниками. Приліт тут був досить потужний, руйнування масштабні та найстрашніше – забрані людські життя. Ось така картина була тут раніше.
В результаті прильоту по цій п'ятиповерхівці були зруйновані несучі конструкції та плити перекриття до підвального приміщення. Зруйновані сходові клітини, тобто даний будинок підлягав частковому демонтажу. Внаслідок вибуху сталася пожежа, в результаті якої згоріло два під'їзди, що призвело до додаткового порушення несучих конструкцій через значні зміни температур. Внаслідок вибуху загинуло троє людей. Одна людина згоріла, двох придавила плитами. Для проведення демонтажних і монтажних робіт був встановлений баштовий кран. Вже відновлено цю будівлю монолітним способом. Мова йде про перекриття, цегляні стіни, посилені металоконструкціями, встановлені вікна. Наразі проводяться покрівельні роботи, демонтаж та монтаж місць загального користування. Роботи ще залишилось чимало, але ми прагнемо до того, щоб у цей будинок повернулося життя, як це було і раніше. А в наше місто, я впевнена, вернеться мир та чисте синє небо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Міжнародний магніт для висококласних спеціалістів, нові та сучасні житлові квартали із соціальною, транспортною та критичною інфраструктурами. Такий науковий квартал в найближчі роки має з'явитися на Салтівці. Харківські архітектори кажуть, це має бути революційний район для Харкова. Втілюватимуть його в життя з командою лорда Нормана Фостера.
Научный квартал – это проект, который будет сделан совместно с фондом Фостера. И на встрече в Женеве он показал свои наработки, показал свои мысли, рассказал о тех инновациях, которые там будут. И это совершенно новый подход как философия жизни человека. То есть, собственно, то, чего мы и ждали от Фостера, то есть мы ждали от него не детального проекта, а мы ждали вот чего-то совершенно нового, которое перевернет восприятие о том, как должен жить, отдыхать и работать человек. Это просто новая концепция, которой не было во всем мире. И вот нам это может дать Фостер, и те наброски, которые он показывал, и то, как он о них говорил, конечно, это и впечатляет, и заряжает. И вот эта локация — это место бывшего рынка Барабашова.
За задумом архітекторів, у цьому районі будуть створені нові житлові мікрорайони з абсолютно новим типом житлових багатоквартирних будинків. Планують облаштувати нові парки з виходами до річок, а всередині житлових кварталів висадять сади. Це буде новий мікрорайон майбутнього, своєрідне місто в місті, де можна комфортно жити і працювати, а все необхідне буде в пішій доступності. Попередньо науковий квартал займатиме 140 гектарів.
Насколько я понимаю, на площадке Барабашова будет, собственно говоря, все построено заново. Сейчас только готовится концепция. После того, как будет готова концепция, она согласуется с харьковчанами. После этого нужно будет внести изменения в генплан. То есть, ну, я сейчас не говорю про то, что идет война, но на самом деле это не год-два, но в любом случае важно начать, чтобы там через 5 лет, через 10 лет мы получили совершенно обновленный Харьков. Опять же, уверен, что вот у того проекта, о котором мы сейчас говорим, наверняка будут какие-то стадии. То есть сначала будет, например, создаваться жилье, потом будет создаваться парки. То есть я к тому, что не обязательно это, ну, будет перерезана ленточка после того, как будет сделано абсолютно все. Наверняка там будет какая-то очередность, и уже можно будет этим пользоваться, жить и получать удовольствие, а что-то будет еще доделываться или досаживаться, достраиваться.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Євген Кличко та Олексій Муравйов. Харків новини.
У Харкові триває процес декомунізації. Топоніми, пов'язані з країною-агресоркою, поступово перейменовують. Наразі більше 250 вулиць у Харкові носять назви російських міст та інших адміністративних та географічних одиниць. Які назви хотіли б дати цим вулицям харків'яни?
Я вважаю, що якщо є російська назва, то її можна спокійно змінити. Це страна-терорист, щоб нічого спільного ми не мали з цією країною. Можна було б яких письменників видатних, щось придумати, але ніяк не назви щось пов'язане що з Росією. Я вважаю, це не дуже. Ми Харків, ми Україна, вільна країна. Чому б не поміняти? Ми хочемо стати краще, ну нічого нам не заважає цьому.
Мені все рівно, тільки не російське. Ну так можна відповісти. Хай буде наше українське.
Ну, як мінімум, українських міст, наших героїв-захисників, наприклад. Ще, ну, якісь, можливо, історичних подій, якихось, ну, тільки не російських міст.
Ну, вулиці там, де письменники, у нас дуже багато гарних, великих письменників, які треба назвати вулиці.
З діячами Харкова. Моя думка. Ну, конечно, письменники, а театры. Вообще-то, знаете, что Харьков – это столица театра.
Ну, я даже не знаю. Не могу, затрудняюсь сказать, извините.
А я думаю, что сейчас достаточно героев, которые воюют, к сожалению, уходят из жизни. Я думаю, что хватит героев, чтобы дать название улицы. Это их имена пусть будут.
Да, я согласна. Я согласна с этим.
И таким образом мы будем помнить о них всю жизнь.
Да. Да.
Наприклад, героїв України, видатних діячів, воїнів наших, бо багато є дуже таких відомих воїнів, які боронять нашу країну. І я думаю, було б дуже справедливо на честь них, на честь батальйонів, на честь цих людей назвати вулиці.
Саме вони міцно тримають те, що ворог намагається знищити, те, на чому базується ідентичність українську культуру. Вони ті, які палко вірять в майбутнє і розфарбовують ці непрості часи. Харківські митці, музиканти, співаки та віртуози, діячі культури та мистецтва святкують своє професійне свято. І саме зараз вважають, треба, аби весь світ чув і знав про українське, а українці трималися разом.
Коли ми почали співати для людей, для військових, для просто людей, це такий заряд, це така енергетика, такий взаємний обмін цією енергією. І це для артиста це дуже важливо – бути почутим. Тому я вважаю, що пісня, вона взагалі підтримує, вона лікує, вона надихає людей і дає нам такий поштовх на життя. Я на своєму місці, я зі своїми людьми, і я у Харкові, я дуже, дуже люблю своє місто і своїх людей, які разом зі мною. Ми така команда і будемо стояти разом до кінця, до перемоги.
Війна, звичайно, нас всіх змінила і надихає те, що ми працюємо, зараз кожен повинен працювати на своєму участку фронту. Тому ми повинні максимально підтримувати людей, максимально дарувати емоції. Як би то важко не було, це наша справа. І ми повинні людей тримати в тонусі емоційному. Мрія одна, щоб закінчилась війна і щоб ми створювали і продовжували будувати нашу країну, розвивати, як виявилося, наші діти найкращі, наші люди найкращі, найталановитіші.
Саме на таких відданих, палких до справи, які несуть і творять, вважає міський голова, і тримається країна. Ігор Терехов подякував всім винуватцям свята за любов до Харкова і відданість рідному місту.
Я пишаюся, що ви разом з харків'янами у Харкові. Я пишаюсь тим, що ви робите. Знаєте, наприкінці літа було дуже таке серйозне соціологічне обстеження, яке проводив Американський інститут республіканський, і усі міста України були. І там було одне запитання, як люди бачать розвиток свого міста, як люди бачать майбутнє свого міста. Я пишаюсь тим, що харків'яни сказали, це культурна столиця України. І це завдяки вам. Це тільки завдяки вам, і так і буде. Ми обов'язково витримаємо всі виклики. Обов'язково. Ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково все будемо будувати і зараз все будуємо. Я дуже вдячний вам за те, що ви робите. Бо коли ми нагороджуємо, коли ви виступаєте, коли ми разом, люди все це бачать. Я дякую вам, я вітаю вас зі святом. Слава Україні!
Я вважаю, це мій обов'язок і долг, тому що в такі тяжкі часи ми всі повинні з'єднатись разом і нести естетику, культуру і красу, щоб у людей було натхнення і радість, і сили виживати в ці часи. Ми всі мріємо про перемогу. І щоб, коли була перемога, зробити міцний, такий яскравий концерт.
На собі відчуваю місію, не дивлячись ні на що, підіймати настрій людям, котрі все ж таки тут, все ж з нами, нікуди не поїхали. Розуміють, що нам всім відбудовувати те, що буде після перемоги, і щоб підтримувати цих людей, щоб в нас все вийшло, щоб військові бачили, що ми тут, ми не поїхали. Ми будемо разом далі продовжувати те, що вони там зараз роблять, що перемога буде неодмінна, і ми зробимо для цього тут все, щоб людей тут тримати, щоб підіймати їм настрій, емоційно, психологічно допомагати.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.